Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Обговоримо важливі новини для українців з Європи та світу. В уряді Німеччини зараз пропонують змінити статус біженців з України. Також обговоримо, як українцям залишитися в Німеччині після закінчення війни в Україні та що пропонує міністр закордонних справ Польщі щодо біженців з України в Німеччині. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Знаєте, що останнім часом в Німеччині почали говорити про скорочення допомоги біженцям з України. На мою особисту думку, це пов'язано з політичними насамперед змінами, які, нагадаю, плануються в Німеччині вже наступного року, а саме вибори. Також нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав сотні тисяч українців, які знайшли прихисток в країні, влаштуватись на роботу. Додамо до цього, що уряд Німеччини нещодавно, ви знаєте, вже погодив законопроект, який, нагадаю, вступає в дію з 1 січня 2025 року, що запроваджує жорсткіші вимоги для одержувачів Бюргергельд. Отже, нещодавно міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер запропонував переглянути правовий статус саме українських біженців, щоб, на його думку, зменшити витрати на соціальні виплати і залучити більше українців, які отримують допомогу, на ринок праці. Політик заявив, що уряд Німеччини зараз має розглянути окремий правовий статус для біженців з України, і це мало б дозволити, на його думку, зменшити обсяг державних витрат, спрямованих на українців. Лінднер висуває ідею замість виплат, які зараз отримують українці, на рівні з іншими резидентами країни, так звані Бюргергельд, гроші для громадян, запропонувати пільги для шукачів притулку з інструментами політики на ринку праці. На думку міністра, українці й далі не повинні одразу отримувати допомогу для громадян, яка орієнтована, нагадаю, на соціально-економічний прожитковий мінімум із соціальною участю навіть без роботи. Такі зміни, на його думку, спрямовані на зменшення витрат Німеччини на підтримку біженців та залучення їх до місцевого ринку праці. В результаті українські біженці отримують новий правовий статус. Точніше, можуть отримати, звичайно, якщо Німеччина впровадить ці зміни. Одержувачі допомоги можуть вирішити, чи хочуть вони переїхати в меншу квартиру і як вони її опалять. Я вірю, каже він, що тут ми можемо також заощаджити мільярди євро. В даний час муніципалітети покривають витрати на оренду житла та опалення для отримувачів пільг і їхніх сімей у певних регіонах. Тому вартість проживання не перевіряється, і це зроблено для того, щоб одержувачі допомоги могли зосередитись на пошуку роботи.
Проте майже половина людей, які отримують цивільну допомогу, продовжують її використовувати, каже він, навіть через 6 місяців після початку роботи. Це пов'язано з низькими зарплатами або зайнятістю на неповний робочий день, особливо серед батьків із дітьми. На мою особисту думку, питання біженців з України зараз підіймається, по-перше, із-за виборів, які будуть в наступному році в Німеччині. Ви знаєте, що завжди політики, вони підіймають якісь болючі питання для населення, для того, щоб отримати більше голосів. Тому, звичайно, панікувати українцям не потрібно. Тим більше Німеччина вже зробила закон щодо виплат отримувачів Bürgergeld жорсткішим, який вступить в дію з 1 січня 2025 року. Тобто Німеччина вже частково відреагувала на попит на ринку праці. Отже, ще раз хочу сказати, що, на мою особисту думку, біженцям з України в Німеччині панікувати зараз не потрібно. Звичайно, якісь певні зміни вони можуть в перспективі будуть прийняті. А от що потрібно зробити українцям, які хочуть залишитись в Німеччині після закінчення тимчасового захисту, поговоримо далі. Також хочу сказати, що нещодавно міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, не знаю, чого він так переймається українцями в Німеччині, напевно, він злий, тому що багато українців переїхали до Німеччини. А отже, він нещодавно запропонував Німеччині перенаправляти соціальну допомогу українським біженцям безпосередньо в Україну. Тобто він не задоволений фінансовим стимулом, який дозволяє залишатись українцям у ФРН. Проте, коли в Україні закінчиться війна, українцям доведеться залишити Німеччину. Звичайно, існує можливість отримати посвідку на проживання, щоб залишитись у цій країні на законних підставах, або змінити, так скажемо, параграф. Звичайно, це можна зробити і зараз для українців, змінити параграф 24, наприклад, на параграф 18а чи 18б. І це також можливо буде зробити ближче до того часу, так скажемо, коли вже буде ясно, що буде відбуватись. Тобто, коли в Україні офіційно буде завершена війна. Посвідка на проживання в Німеччині, цей документ видається на підставі, звичайно, конкретної мети перебування в країні, такої як навчання чи робота. Термін дії посвідки може варіюватись від 6 місяців до 3 років. Для отримання цього документа громадяни повинні заздалегідь готувати всі необхідні документи, а також документи, що підтверджують їхню мету перебування. Важливо, щоб робота відповідала освіті і дозвіл на проживання не видається, нагадаю, некваліфікованим працівникам. Інші альтернативи включають шлюб, еміграцію євреїв, наявність німецького коріння, бізнес-візу, блакитну карту або візу фрілансера. Головне, щоб ваша діяльність була економічно цікавою для Німеччини та приносила прибуток. Але й параграф 24 надає українцям право на працю, тому я вважаю, що поки діє параграф 24, поки діє тимчасовий захист, не варто його змінювати. Але це повинні вирішувати ви.
Параграф 24. Цей статус надає, нагадаю, громадянам України права на соціальну підтримку, можливість працевлаштування, отримання освіти, також відкриття власного бізнесу, як я казав, та здобуття державної стипендії. Проте важливо також враховувати, що якщо перебування українців в Німеччині стане безпечним, вони повинні будуть покинути країну та повернутися в Україну. Польща. У Польщі планують змінити правила щодо техогляду автомобілів українських біженців. Незабаром власники авто з українськими номерами, які перебувають у Польщі понад рік, будуть зобов'язані проходити технічний огляд. Нагадаю, що близько мільйона таких транспортних засобів зараз в Польщі. Вони можуть становити, на думку поляків, загрозу через можливі несправності. А отже, поліція може вилучити документи і відправити авто на огляд. Також хочу нагадати, що компенсації у разі ДТП покриваються страховими компаніями в Польщі або гарантійним фондом. Також в Польщі зараз виросли ціни на дитячі садочки, вони просто злетіли втричі. Ви знаєте, що в Польщі почала діяти програма «Активний батько», що раніше забезпечувала дотації, і вона не змогла компенсувати підвищення. Однієї з гмін, наприклад, неподалік Вроцлава, плата зросла з 580 злотих до 1800 злотих. Батьки, звичайно, почали протестувати через непосильні витрати, а місцева влада пояснює підвищення зростанням витрат на утримання закладів. Люди просто сподіваються на перегляд рішення та введення нових пільг, адже нинішня ситуація ставить багато сімей у скрутне становище. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!